Вітаємо! В ефірі програма «Будьте здорові!». У холодний період року звикли кутатися шарфом і так сподіваємося вберегти себе від хвороб горла. Але вірусні чи бактеріальні вони все одно серед найпопулярніших, найпоширеніших і інколи хворіємо ними навіть кілька разів на рік. Про різновиди, причини цих хвороб поговоримо із отоларингологинею Ольгою Савчук. Вітаємо у нашій студії, пані Ольго.
Доброго дня, дуже приємно, дякуємо за запрошення.
Тож, Ольго Олександрівно, почнемо, напевно, із різновидів цих хвороб. Їх є дуже багато, назвіть найпоширеніші.
Дивіться, найпоширеніша хвороба, якою ми насправді хворіємо в зимовий і осінній період часу, це гостра вірусна респіраторна інфекція. Це різні види вірусів, яких насправді дуже багато, і симптомами яких ми всі знаємо може бути нежить або так звані виділення з носа, або їх ще називають соплі. Це фарингіт або біль і дискомфорт у горлі. Інколи це може супроводжуватися таким незначним підвищенням температури, інколи в деяких може бути відчуття закладеності у вухах, також може бути загальна слабкість, головний біль, ломота в тілі, але це все відноситься до одного захворювання – вірусна інфекція.
А щодо симптомів, правда, що не завжди може супроводжуватися болем у горлі? Які от симптоми, детальніше розкажіть про це?
Е, може. Ну, тобто це комбінація симптомів, всі, які я перелічила, просто для різних вірусних інфекцій може бути різна комбінація. Для якихось вірусних інфекцій може бути характерна більш виражений біль в горлі, але не буде, наприклад, закладеності носа. Наприклад, там є риновірусна інфекція, навпаки, буде переважати закладеність носа, виділення з носа, але може бути менший е, біль у горлі виражений. І я ж кажу, комбінації. Деякі вірусні інфекції можуть перебігати з температурою навіть тридцять вісім тридцять дев'ять, деякі будуть перебігати без температури або з температурою тридцять сім і один, тридцять сім і три, що не є, в принципі, високою температурою для дорослих.
Щодо інфекційних захворювань, причини яких викликають бактерії, чи завжди їхніми причинами є недотримання правил гігієни? Бо ми звикли, що бактерії, і це тому, що не дотримуємося правил гігієни.
Ну, давайте поговоримо про інфекційні захворювання, які саме супроводжуються враженням лор-органів. Найпоширеніше з них – це так звана, ну, ангіна або тонзиліт гострий, але викликаний бета-гемолітичним стрептококом групи А. Це найпоширеніше в нас інфекційне захворювання. Але все одно люди звертаються, тому що біль в горлі направляють до лора, а ми вже встановлюємо цей діагноз, який, увага, все-таки спостерігається, лікується в інфекціоніста. Чому? Тому що воно висококонтагіозне, воно швидко поширюється, тобто бажано людину, якій встановили все-таки цей діагноз, її на період лікування обмежити, тому що дуже швидко може передаватися інфекція. На рахунок правил гігієни, ну, Звичайно, вони мають бути, якщо це захворювання, які передаються через повітря, то це, звичайно, обмежити контакт з хворим, носити захисні засоби. Зараз це досить ефективно все одно залишається, це користуватися одноразовою маскою, якщо ви десь в транспорті, якщо ви в людному місті і ви не хочете, щоб всі вірусні інфекції, можливо, бактеріальні до вас приєдналися, то бажано все-таки таким засобами захисту користуватися.
Щодо вірусних захворювань горла, наскільки вони небезпечні і чи правда, що горло може боліти навіть під час таких хвороб, як кір чи віспа, які супроводжуються висипом на тілі?
Можуть бути. Просто ще раз наголошую на тому, що є різні вірусні інфекції. Є більш поширені, ну, про які ми завжди чуємо. Це грип, парагрип, риновірус, аденовірус, той самий е, коронавірус, який насправді він був ще дуже давно, просто це нові штами зараз є. Е, то вони є менш небезпечними, тому що е, дуже, ну, ми, ми дуже часто не хворіємо, дуже швидко виробляється імунітет, і в людей, в яких немає проблем з імунітетом, тобто якихось супутніх хронічних захворювань, які не мали в анамнезі онкології, які не лікуються препаратами, які знижують імунітет, ну, в нас це протікає як звичайна банальна застуда. Тобто сім днів ми там щось пошмаркали, трошки піднялась температура, попили, ну, так звані всім відомі чайочки, десь якісь взяли таблеточки, порозсмоктували, і що ви без призначень, що з призначеннями, сім-десять днів і все, і воно пройшло. Якщо, звичайно, це людина, в якої є порушення імунітету, то навіть такі банальні вірусні інфекції можуть призвести до досить серйозних наслідків. Якщо ми говоримо про такі вірусні інфекції, як кір, краснуха, віспа, то так, першими проявами, ну, це інфекційні захворювання, характерні більш для дитячого віку. І можуть першими з проявів бути враження лор-органів, особливо це, ну, нежить банальний і враження горла. Це для ко-, ну, кір, це може бути таке запалене червоне горло, і там є такий характерний симптом, чому вони там дуже часто можуть попадати до отоларингологів. Є такі білі плямки можуть з'являтися на щічках, і навіть поки немає висипки, ми можемо запідозрити, що це кір, і увага, направити до інфекціоніста, тому що цю дитину треба ізолювати. Ще одне небезпечне захворювання, але вже бактеріального характеру, це так звана скарлатина. Це також е, захворювання, викликане бета-гемолітичним стрептококом групи А, але воно інколи може ставати більш таким поширеним. Тобто це не тільки ангіна, це будуть так само прояви висипки, це буде дуже висока температура. Це е, одним з ознак може бути так званий малиновий язик, коли от, е, просимо, ну, також діти частіше хворіють, висунути язик, і він, він такий прям гладкий, малиновий, навіть не видно цих бугристостей, ну, які є в здорових людей.
Дитина стає така вся така червона, щічки червоні, а отут носогубний трикутник буде блідий. І це вже більш небезпечне захворювання, так само лікується в стаціонарі, лікується інфекціоністами, лікується антибіотиками. Тобто отоларингологи ним не займаються.
Знаємо, що хвороби горла можуть спричиняти і грибки. Чи завжди грибкові хвороби горла пов'язані із порушенням роботи шлунку?
Не завжди. <laughs> І взагалі грибкові ураження також, так само як і важкий перебіг вірусних інфекцій, вони більш характерні для людей, які вже скомпрометовані. Тобто, хто, що це за люди, в яких є хронічні захворювання, цукровий діабет, проблеми з нирками, в яких була в анамнезі онкологія, які отримують цитостатики, які отримують системно гормони, ну, з приводу своїх захворювань. От для цих людей, або в яких була тривала антибіотикотерапія, тобто два тижні, три тижні, чотири тижні, в яких в анамнезі були якісь хірургічні втручання, які також самі по собі знижують імунітет. От для таких людей більш характерні грибкові ураження лор-органів. М- Найчастіше, що ми звикли, це так званий кандидозний фарингіт. Що це таке? Це коли е, в нас горло спочатку може трошки боліти, трошки першіти, а потім ви бачите такий характерний чи наліт прям білуватий, чи такими цяточками біло-сірими, які потім можуть зливатися, які легко знімаються, і під цим нальотом просто, ну, незмінена е, запалена слизова. Е, обов'язково, якщо ви таке бачите, то бажано звертатися до лікаря, не займатися самолікуванням, не приймати всі ці препарати, які можуть рекомендувати в інтернеті, тому що лікування може бути швидким, а може бути досить складним і тривалим.
Але все ж таки виліковні, так, грибки, якщо виникають?
Ну, в більшості випадках, якщо це, наприклад, ну, вже не дуже важке враження імунітету, наприклад, це, ну, не ВІЛ хворі, не СНІД, таких, ну, там вже це, це, це захворювання, це якби не найсерйозніше, що потрібно лікувати. То, як правило, воно так, звичайно, виліковується. Просто треба підібрати правильну терапію, треба, ну, людину налаштувати на те, щоб вона дотримувалась певних рекомендацій, і тоді все буде добре.
А чи правда, що дискомфорт у горлі може бути наслідком нервових розладів? От інколи кажуть, в мене там свербіж якийсь в горлі чи інші якісь симптоми.
Так, дуже цікаве питання. Ну, в нас такого як діагнозу немає, але є таке поняття, як так званий фарингоневроз. Тобто це такі якісь неспецифічні скарги, і люди найчастіше звертаються до отоларинголога з ними, такі печіння, першіння, відчуття поколювання, або от саме поширене це, коли говорять, що відчуття комка в горлі. І ось тут е, не дивуйтеся, коли вас будуть направляти до інших спеціалістів, а не зразу давати якісь льодяники і відправляти. Чому? Тому що є, ну, якби три-чотири основні групи які, захворювань, які можуть насправді призвести до такого стану. Перше – це враження нервової системи. Наприклад, коли людина перенесла інсульт, коли є пухлини мозку, тобто є порушення іннервації.
І в людини буде, ну, відчуття такого дискомфорту, печіння, але це пов'язано з порушенням іннервації. Або, наприклад, якщо в людини ну, виражений остеохондроз шийного відділу хребта. Так само там проходять нерви, які відповідають за іннервацію слизової оболонки ротоглотки. І якщо, ну, десь є якісь проблеми з хребцями, може бути відчуття дискомфорту, зниження або підвищення чутливості в цій ділянці. Друга група симптомів – це, звичайно, психогенні ну, симптоми, особливо в даний час це дуже сильний стрес. Тобто дуже багато людей, які пережили сильний стрес, вони будуть відчувати спазмованість, вони будуть відчувати комок в горлі, але знову ж таки ми скеровуємо до лікаря-невролога. Наступні група захворювань – це все-таки захворювання лор-органів, але більше хронічного перебігу. Якщо в людини часті запальні захворювання глотки, то можуть відбуватися певні зміни в слизовій оболонці, які так само будуть, ну, навіть в період, коли немає загострення, відчуватися такий дискомфорт, печіння, ніби, ніби щось заважає, але знову ж таки, це тільки симптоматичне лікування. Тобто специфічного лікування ніякого немає. Тому і, ну, ще одна група симптомів досить поширена, це те, що стосується такої скарги, як комок в горлі, це патологія щитовидної залози. Тобто обов'язково така людина скеровується чи зразу до ендокринолога, чи на У З Д щитовидної залози, і тоді до ендокринолога, тому що все-таки цей орган потрібно обстежити, якщо він десь збільшений, є якісь, ну, так звані вузли, які також можуть давати такі симптоми, і потрібно цю групу хвороб виключити.
А от хропіння, чи правда, що це також наслідок лор-патології, і якщо так, чому воно виникає і як його позбутися?
Також наше захворювання, хропіння або ронхопатія, як ми її називаємо, зазвичай викликається е, все-таки наявністю певних лор-патологій, які саме це проблеми з носом і з носовим диханням. Викривлення перегородки носа, часті запальні захворювання, набряк, хронічний вазомоторний риніт, поліпозний риносинусит. Це все, що перешкоджає диханню носом, буде сприяти тому, що буде виникати хропіння. Ну і також це люди зазвичай, це чоловіки з надлишковою вагою, які часто мають ще супутніми захворювання, там цукровий діабет, наприклад, чи підвищення артеріального тиску. Чому так виникає? Тому що коли ми спимо, ми лягаємо на спину, особливо якщо це лишня вага, плюс якщо є десь викривлення перегородки, воно зазвичай, ну, в чоловіків особливо якісь ще травми може, могли бути в анамнезі, воно є, е, пер, е, ну, погано дихає ніс, і людина переходить на ротове дихання автоматично. А в нас там є м'язи, м'язи м'якого піднебіння, які в нормі, ну, під час сну вони розслаблені. І оце потік повітря, який проходить через рот, він, ну, як подразнює ці м'язи, і вони як вібрують і видають оцей характерний звук хропіння. Чому це досить небезпечно і чому, якщо ви вже бачите, що, ну, ваша там близька людина цілу ніч вона храпить, вас це турбує, інші родичі вже тікають від неї, сплять в інших кімнатах, бо це неможливо. Тому що в якийсь момент Е, ну, людина дихає через рот, дихає через рот, і в якийсь момент вона перестає дихати. І оці проміжки апної, так званого, під час сну, вони можуть тривати досить довго. Тобто спочатку це може бути декілька секунд, потім це п'ятнадцять секунд, потім це тридцять секунд, а людина спить, вона не усвідомлює, що в неї не вистачає кисню. І от в, в, коли вже є такі стани, які вже, ну, загрозливі для життя, потрібно звертатися до лікаря обов'язково, коригувати масу тіла, нормалізовувати харчування і, якщо потрібно, коригувати, ну, проблеми з носом, тобто вирівнювати перегородку, зменшувати розмір носових раковин, якщо є поліпи, видаляти поліпи.
Це зменшення, і от, е, якщо перегородку, це і пластику потрібно робити, так?
Да. Ну, так звана септопластика.
А знаємо, що вже зачепили, що лікування горла може бути не тільки медикаментозне. Видалення мигдалин. Як і чому воно відбувається і взагалі про це захворювання?
Дивіться, видалення мигдаликів – це, ну, операція, яку виконують отоларингологи, хірурги. Також виконується вона в наших лікарнях, в нашому місті. Але вона має все-таки свої чіткі покази. Тобто мигдалики – це все одно лімфоїдний орган, і коли вони здорові, вони нормально функціонують, видаляти їх не потрібно. Коли потрібно все-таки видалити? Якщо ви бачите, що у вас дуже часті запальні захворювання горла, увага, ангіни, які підтверджені, ну, що вони бактеріальні, ці епізоди лікувались антибіотиком, вони перебігали з значним підвищенням температури, збільшенням лімфатичних вузлів, ну, там може бути наліт. І тільки тоді ця ангіна рахується, що цей епізод був бактеріальний, і тут рахується кількість. Є так звані критерії для нас, для лікарів, і ця кількість може бути або, наприклад, якщо до вас прийшла людина, і цих епізодів ангін за рік було сім, або за два роки п'ять, або за три роки три ангіни, тобто кожен рік по ангіні. Це є показ до видалення. Далі, показ до видалення – це наявність так званих захворювань метатонзилярних. Якщо був паратонзилярний абсцес, тобто мало того, що була ангіна, ще біля мигдалика набралося багато гною, як правило, робиться розріз, цей гній випускається. Тобто, якщо був такий один епізод, бажано людині сказати, що ці мигдалики краще видалити. Якщо е, взагалі під час е, ангіни набрякає не тільки мигдалик, а й оця клітковина біля мигдалика, тобто є е, передумови для формування абсцесу, так само потрібно видаляти. І якщо в людини є хронічні запальні захворювання, наприклад, ревматологічні, є постійно і так вогнище запалення, і якщо в людини є ураження серця, клапанів, і також були часті епізоди ангін в дитинстві чи зараз, також бажано все-таки їх видалити. Тобто не всім і не завжди, але таке лікування має місце і є свої покази, протипокази, є група людей, які воно сто відсотків показане.
Якщо видалили мигдалини, то ми вже не повертаємося до цієї хвороби. Чи може бути якесь повторне?
У вас не буде ангіни, запалення мигдаликів або тонзиліту. Але, наприклад, банальний фарингіт, а це запалення слизової глотки, задньої стінки глотки, бічних валиків глотки, звичайно, воно може бути. Якщо у вас буде простудне захворювання, так само вірусна інфекція, так само може бути першіння, біль, дискомфорт, так само може бути там біль при, при ковтанні слюни, але просто таких, ну, запалень, як виражених ангін, коли вам потрібно, ну, антибіотик було, оцього вже не буде.
А розкажіть про лікування таких поширених хвороб горла, як фарингіт, тонзиліт, ГРВІ і ангіна, які от зараз поширені.
Дивіться ще раз, це все, ну, найпоширеніше це вірусні інфекції, які можуть викликати оці симптоми запалення слизової глотки, запалення слизової носа і так далі. Це зазвичай, до речі, ці захворювання лікують сімейні лікарі, тобто вони вже відправляють до отоларинголога, коли все-таки є якісь ускладнення, є затяжний перебіг, або потрібно там перевірити, чи це там не тонзиліт гострий, тоді відправляють. Так, вони лікуються в сімейного лікаря, або зазвичай це інколи самостійне лікування. І є ну, дві групи таких великих методів лікування. Це системне лікування і місцеве лікування. Системне лікування зазвичай закінчується прийомом протизапальних препаратів, особливо якщо ще є субфебрильна температура, ломота в тілі, головний біль. І місцеве лікування – це, ну, банально спреї місцево для зняття запалення і болю, льодяники, в ніс – це спреї, які знімають набряк, промивання сольовим розчином. Ну, тобто симптоматично. Є симптом, ми його знімаємо.
Люди звикли часто вдома лікувати горло, і чи це лікарі застерігають до такого лікування, воно може мати якісь погані наслідки?
Ну, дивіться, якщо ви бачите, що це починається у вас вірусна інфекція, і ви плюс-мінус розумієте, у вас є якась аптечка з цих всіх груп препаратів, і ви знаєте, що вона вам допомагає, в принципі, ви можете розпочинати самостійне лікування. В більшості країн світу, ну, люди так і роблять, тому що записатись насправді до лікаря, навіть до сімейного, це досить проблематично. Але якщо все-таки у вас є якісь захворювання, ну, ще плюс до цього, і ви знаєте, що чи переживаєте, чи вам, ну, потрібно проконсультуватися, ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, він вас оглядає, і тоді вже за потреби скеровує до інших лікарів або лікує самостійно. Але, звичайно, краще по можливості звертатись до лікарів, тому що, ну, дуже часто люди собі можуть прочитати в інтернеті і вирішити, що це одне захворювання, а насправді воно, ну, може бути зовсім інше.
І наостанок розкажіть, як, яких заходів вживати, аби не захворіти хворобами горла? Чи це взагалі можливо, або менші ризики, які захворіти?
Е, можливо. Е, потрібно, перше, це добре висипатися. Друге, це нормально харчуватися, намагатися по можливості регулярно займатися спортом і в якості профілактики все ж таки в цей час використовувати захисні одноразові маски. Ну, в приміщеннях, де багато людей, чи, наприклад, в транспорті.
Цього буде достатньо.
Добре, дякуємо вам за корисну розмову. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а також нашим глядачам та слухачам до наступних зустрічей.